Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром» і з вами я, Марія. Хочу показати, мене запитували в коментарях, що то за кульок, як я показувала розпаковку. Мене запитали, що то за пакет, що написаний російською мовою на ньому щось. Це коли ми жили в Запоріжжі, як почалася війна, ми були в Запоріжжі, знімали там квартиру. І тоді нам давали допомогу, там якась церква, церковна організація якась там давала допомогу. Допомога йшла в таких пакетах. От. І з іншого боку, отут надпис із Біблії. От кому цікаво, можете почитати. І цей кульочок залишився у мене, просто я кульки завжди пакети ці зберігаю, я їх отак складаю. Ось. І так трикутничком склала. І отак от. В такому стані завжди зберігаю кульки використані. Ну, пакети, кульки, хто як знає. От. І воно маленько місця зовсім займає, поклала собі в шухлядку, поставила і все. І цей пакет в мене залишився ще з Запоріжжя, коли ми там жили. От. А тепер я його витягла <laughs> і користуюся ним. От. У мене тут в шухлядці все, вони лежать, кульочки порожні. От. Хочу трішки поговорити про коментарі. Є в мене така підписниця, пані Оксана, яка образилася, так я розумію, що вона образилася на мене, і вона написала мені коментар, що я її назвала хейтером за те, що вона спитала, чому я живу в селі і купляю магазинне молоко. Так я хочу сказати, пані Оксана, я назвала хейтером не вас. В мене часто пишуть коментарі, і коментарі бувають такі, які навіть ви не бачите, тому що в Ютубу є така функція приховані коментарі. І коли, власне, блогери дивляться, читають коментарі, ну, в даному випадку це я читаю коментарі, і я бачу коментарі, які публічно, які для всіх людей, і є там така функція приховані коментарі. Я натискаю, і мені YouTube викидає приховані коментарі. YouTube часто приховує коментарі, які рахує непристойними, або якесь там навіть одне слово буває, коли він блокує через це слово і дає на розгляд ну, мені, автору, і я тоді вже дивлюся ці коментарі і або дозволяю їх показувати, читати всім, або видаляю. Є коментарі, які YouTube взагалі блокує, які я навіть не бачу. От. Тому ви не всі коментарі бачите і не всі коментарі читаєте. Ті, що я бачу, які блокує YouTube і присилає мені на розгляд. От. Тому, пані Оксана, я не вас називала хейтером. Я знаю, що ви пишете мені коментарі, що ви дивитеся моє відео, і якби ви мене просто, до речі, ви і запитували, то я не називаю хейтером. Бувають коментарі критика. Бувають, пишуть критику. Так от, я не видаляю коментарі критику. Критика робить нас сильнішими. Критика вказує на якісь певні недоліки, які потрібно виправити. От. І я рахую, що це правильно, тому що ми всі люди і нам всім властиво помилятися, ми всі робимо якісь помилки. І, ну, звичайно, краще вчитися, як кажуть, на чужих помилках, ніж на своїх. Але іноді буває так, трапляється, що ми вчимося на своїх помилках. Так от, до чого я веду, що я вже трішки знаю своїх підписників, знаю тих, хто пише постійно коментарі, я бачу, хто на мене підписаний. От. І то, що я називаю хейтерами, це хейтери. Хто такий хейтер? Хейтер – це людина, яка зайшла випадково на якийсь там канал попала, ну, тобто воно, як кажуть, зальотні ці. Зайшли на якийсь канал, залетіли, вони понаписували якісь там, вибачте, гадості, якісь там коментарі, і вони пішли далі хейтити. Вони не сидять на одному каналі, вони не дивляться один канал, їм не цікаво дивитися одне й те саме, тобто один і той самий канал. Вони пішли далі, вони для цього вони насолоджуються цим, що комусь щось написали погане. Вони від цього негативу отримують собі якийсь, <laughs> як ми від позитиву, від чогось доброго отримуємо заряд якийсь, енергію якусь, так вони навпаки, вони від чогось поганого, вони хейтять і вони від цього поганого заряджаються собі, підтримують себе, як ото кажуть, біологічні вампири. Так що, наприклад, я рахую, що критика навпаки, вона нас робить сильнішими і уважнішими до довкілля, до оточуючих нас людей. Далі, під останнім відео, де ми заходили до лісу, шукали гриби, Пані Ольга написала дуже багато коментарів. І, зокрема, вона написала такий коментар, цитую. «Коли буде наступне відео, я би хотіла побачити, як ви відреагуєте на мої коментарі». Так от, пані Олю, я вдячна всім, хто пише коментарі, і вам дякую. Це підтримує канал, це просуває відео. Я щиро вдячна за кожний коментар, особливо за теплі коментарі, які ви пишете. Я дуже їх люблю читати. Я читаю коментарі. Буває, люди пишуть дуже великі такі коментарі, якісь історії з свого життя, або якісь спогади пишуть. Мене це дуже захоплює, я дуже люблю читати коментарі. Я дуже вдячна вам за кожний коментар, навіть за сердечко, яке ви поставите під відео. Я також вам дякую. От. Також я по можливості стараюся відповісти на всі коментарі. Я щиро дякую, що дивитесь мої відео. Дякую вам, що пишете коментарі, що знаходите на це час. Ваші коментарі мене дуже підтримують, вони надихають нас, дають стимул жити далі, не опускати руки, жити далі, працювати, щось робити. Так само, як дехто з вас пише, що мої відео теж вас мотивують, дають вам силу, якийсь стимул до дальнішого життя. Так само і ваші коментарі мене теж підтримують. Я вам щиро вдячна. Кожному дякую. Нехай Бог благословить вас, нехай дасть вам міцного здоров'я за те, що ви дивитесь наші відео, що пишете коментарі. Я вам щиро вдячна. Але я маю ще одне прохання до вас. Якщо можна, друзі, будь ласка, поширте мої відео чи канал між своїми друзями, між родичами, покажіть, щоб більше трошки нас було, щоб більше дивилися. Тому що, не знаю, можливо, попали відео в якийсь тіньовий бан або ще щось. Ну, чомусь перегляди зменшилися. І як зразу я почала показувати відео, то канал, ну, ви, напевно, помітили, що канал дуже зростав, відео йшли, переглядів багато було, були підписники, то зараз це все чомусь, ну, воно якось так сидить, що ледве-ледве просувається. Тепер далі. Багато хто з вас пише в коментарях, чому ми не працюємо. Чому ми не працюємо, чому ми не шукаємо роботу, не йдемо десь на роботу. Так от, якщо, я думаю, що всі з вас знають, що коли відкриваєш свій канал, стаєш якимсь чином блогером так званим, то ти отримуєш дохід від Ютубу.
От. Тому це є, власне, моя робота. Для того, щоб працювати, якісь отримувати гроші, потрібно цим займатися. Знімати відео, монтувати його, писати коментарі, спілкуватися з людьми, і це є певна моя робота, так звана. Тому хочу звернутися до вас, дорогі мої глядачі, будь ласка, не пропускайте рекламу, дивіться рекламу, щоб був якийсь хоч дохід, якісь копійки капали нам. Ви ж самі бачите, який в нас тут всюди ще безлад і скільки коштів на це все потрібно, щоб до толку це все довести. От навіть ви бачили на відео, якось так попало, що секції паркану стояли, і навіть хтось писав, замітив там, що я щось там гарбузи носила чи щось на городі робила, прибирала. А ви замітили, що там стояли секції паркану, і хтось написав, що ви збираєтеся огорожу ставити. Так, ми то збираємося ставити огорожу, але в нас ще немає, це ми купили лише секції, оці секції самого паркану, а потрібно ще купити труби. Труби такі йдуть покрашені, готові до цього. І я була шокована тим, скільки коштує один стовпчик. Коли побачила, що вони вже подорожали і коштують 300 гривень. От. А нам цих стовпчиків потрібно 13 штук. І це загородити тільки в нас отут від сусідів, отут, що в дворі, оцей паркан, отут в дворі, що я завжди хожу, то перед нами видно там, де туї ростуть, де хризантеми, чорнобривці були. Оце лише там загородити. І потрібно туди 13 секцій паркану і стовпчики купити. От. Тому я прошу вас, будь ласка, дивіться рекламу, не пропускайте. Вам це всього-навсього займе якусь хвилину подивитися рекламу, а це нам якась буде якийсь певний дохід, якісь копійки, щоб щось купити для будівництва, для ремонту. Я буду щиро вдячна вам за це. От. І якщо у вас є така можливість, а я думаю, що можливість має таку кожен, будь ласка, поширте моє відео десь у соціальних мережах. Ну, тобто в Фейсбуці, в Вайбері, в Телеграмі, десь там друзям перешліть, якимось знайомим, щоб вони подивилися наші відео, щоб якось розвивати канал. Щоб розвивався канал, щоб дивилися рекламу, щоб трошки якийсь дохід був. Будь ласка, для вас це займе всього декілька хвилин подивитися відео чи там рекламу, а для нас це буде якийсь своєрідний дохід, хоч якісь копійки будуть капати. Так, і що я ще хотіла сказати? Хотіла ще сказати, дуже часто пишуть в коментарях, що їм не цікаво там щось дивитися. Ну, я показую своє життя, показую, як ми живемо, що ми робимо.
Ну, іноді буває, я щось показую там, колись, пам'ятаю, я показувала, що мила посуду, і люди писали, що ми, ну, хтось там написав, що ми всі це робимо щодня, миємо посуду, але ж для чого це показувати в ефір? Ну, потім я прибирала там чорнобривці, зривала на городі, теж писали, що дуже довго показувала одне й те саме, як рвала чорнобривці, прибирала, то гарбузи збирала довго, зациклювалася на тому, як носила ті гарбузи. Ну, вибачте, якщо щось не так, але ну, це ж все наше життя, і я мушу щось показувати. Комусь подобається те, іншому те не подобається. Але це все наше життя, і буває, блогери показують ще й не таке, і не такі нудні відео. Не знаю, я стараюся показувати по мірі можливості щось цікаве, щоб вам було цікаво подивитися. Але ви мене теж зрозумієте, що в даному випадку в нас, ну, поки в нас дуже багато роботи, і тому що і ремонти йдуть, і потрібно їсти, зварити, і в городі ще щось потрібно робити. Ну, зараз вже немає роботи такої, але я маю на увазі як літом, весною. От, і в хаті прибрати, і ну, ви знаєте, всі жінки знають хатню роботу, знають роботу в городі, в дворі, яка робота, і при тому, коли це йдуть ремонти, коли в хаті щось робиш, кожен день треба прибрати, кожен день помити після того, щоб та пилюка чи та грязь не розносилася по всіх кімнатах за ногами. І роботи хватає, навіть будь-що ти робиш, ти не будеш весь час бігати з камерою і весь час знімати те, що ти робиш. Я не показую навіть третю частину того, що ми робимо, тому що для мене це складно. Насправді це для мене складно, тому що як я йду щось робити, я собі одягнулася і пішла, і щось швиденько роблю, щось працюю. А коли вже мені потрібно брати камеру, знімати, я вийшла з камерою, я поставила камеру, я дивлюсь, чи вона працює, чи не сіла батарея, чи вона не відключилася. <clears throat> Потім десь переставити камеру, щось інше піти зняти. Ну, для мене просто не вистачає часу довго з цією камерою ходити. Звичайно, якби хтось мене знімав, я би вам показувала набагато більше, але ми живемо двох з чоловіком, він робить свою роботу, я свою, іноді щось разом працюємо, робимо. І мало коли так виходить, щоб все знімати. Ну просто неможливо. Іноді буває, щось робиш, думаєш, ай, не взяла камеру, от було, треба було потрібно взяти камеру, зняти ось щось цікаве. Ну, не завжди буває, що все є можливість показати. Тому вибачайте, якщо щось не так колись показала, можливо, щось не цікаве. Ну, я буду старатися знімати щось цікавіше, я буду старатися показувати так, щоб вам всім подобалося.
Щось було набагато більше. Ну, коли сьогодні почала збиратися, щось в мене ці запитання якісь, я їх погубила десь. Ніби так думала, і те, і те треба щось поговорити, ну не знайшла ті коментарі сьогодні і відносно якось так. І ще одне, в мене є дуже багато підписників, які дивляться відео і просто мовчать. Подивились відео і вийшли, і все. Тому хочу звернутися до моїх мовчазних підписників. Будь ласочка, залиште коментар, напишіть коментар, щоб я хоч знала вас, щоб я хоч що-небудь про себе напишіть, хоч як вас звати, звідки ви. А то все мовчите, мовчите, я там навіть і не знаю, що ви там дивитесь мої відео. Будь ласка, хоч яку-небудь звісточку від себе напишіть мені. Я буду дуже вдячна вам. Бажаю всім вам міцного здоров'я, миру та добра, Божих благословінь усім вам. Нехай Господь Бог береже наші ЗСУ та дасть, щоб всі захисники повернулися додому живими, здоровими, з перемогою. І щоб всі переселенці, які зараз десь знаходяться по чужих квартирах, по зйомних, щоб всі переселенці змогли повернутися додому, до своїх рідних домівок, щоб нарешті запанував на Україні мир, спокій. Знаю, що багато зараз напишуть в коментарях, що багато хто не має вже куди повернутися, на жаль. Дуже прикро, що багато в кого немає вже будинків, рашисти розбили, розбомбили їх. Але хочеться побажати таким людям сили, терпіння, щоб вони дочекалися, коли держава виплатить цю допомогу, яку обіцяють за розвалені хати, за будинки розвалені, щоб ви змогли всі купити собі якесь нове житло, яке стане для вас родинним домом, де ви зможете відчути тепло та родинний затишок. Дякую всім за перегляд, бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі Країна за кадром.